Про які то е, знущання над е, Юрою вам відомо в школі?
Постійно його, за- його словами задівали, і так задівали.
Що його там робили спробу роздіти чи роздівали?
Я заперечую ваша честь. Ну, це відповідь живе на питання.
Конкретне питання, чи відомо про те, що роздівали е, брата в школі?
Ну, відповідь на
Висвітляю. Ну, ш- Які були цькування в школі відносно Юри? Вам відомо?
Відомо. І Я також, е, я також говорила і директору, і психологу.
Розкажіть.
Директор розбирався, психолог ні.
Які цькування? Назвіть конкретніше, що відбувалося?
Часто могли гратися. Юру просто до себе не впускали, відпихали, чи просто кидали тако на землю. Оце, що роз, ро- роздягали, я також про це знаю.
Знаєте чи не знаєте?
Знаю.
Знаєте, що це було?
Що? Оди- Двоє його тримали, а один, а один його зняв штани і сфоткав. І Юра побіг в туалет, і, за, і, і ще й за ним ще й в туалет побігли.